Добрий день, батьки та наші любі діти! Сьогодні я вам пропоную цікаві завдання для розвитку дрібної моторики пальців рук. Для цього нам потрібно взяти будь-яку тарілку або коробку та насипати туди манку. Привіт, манка! Спробуємо зрозуміти, яка вона на дотик. Для цього ми скажемо чарівні слова. Я з тобою буду грати, я тебе не буду розсипати. Давайте спробуємо залишити відбитки долоньок так, наче ми з нею привітаємося. На що вона схожа? Яка вона? Що з неї роблять? А тепер давайте спробуємо сховати нашу ручку одну. Дістанемо і витрусимо. Тепер підрівняємо. Давайте зробимо, спробуємо зробити водоспади. А тепер будемо робити великий водоспад обома руками. А зараз спробуємо вирівняти поверхню так, щоб вона була рівненька. І зараз ми з вами пограємо з цифрами. Для цього ми беремо цифри, і вони ховаються в нашу манку. Ось так ми їх всі заховали. А нам треба буде їх відшукати. Так. Де ж поділися наші цифри? Де вони заховалися? Так. Ось, подивіться, я їх розставила по порядку. Спробуй зробити так само. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер іграшки хочуть з нами погратися в нашій манці. Ховаємо їх у манку. Нам потрібно буде їх знайти. Спочатку знайти іграшки ті, яких видно. Ось долоньками робимо розкопки, шукаємо іграшки.
Так. А яка іграшка? Так, всі. Ні. Ще одна. Так. А яка іграшка найбільша? А яка найменша? Чи є тут однакові іграшки? Молодці! Пам'ятайте, після гри з манкою твої руки повинні бути чистенькі та охайні. Всім гарного сонячного настрою! Чекаю на ваші фотозвіти. Сподіваюсь, вам сподобалось моє заняття. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!